Рішення прийнято одноголосно. Чи є пропозиції до порядку денного? Немає. Тоді пропоную затвердити порядок денний в цілому. Хто за? Рішення прийнято одноголосно. Можемо переходити. Перший а, конфлікт інтересів. Я не думаю, що тут є, але, колеги, якщо є необхідність заявити про реальний чи потенційний конфлікт інтересів відповідно до вимог регламенту, заяв немає. Тоді можемо переходити до розгляду питань порядку денного. Перший, перший пункт – проєкт рішення Київської міської ради про присвоєння звання «Почесний громадянин міста Києва» у дві тисячі двадцять четвертому році. Проектом рішення пропонується присвоїти почесне звання, звання «Почесний громадянин міста Києва» Вергунову Віктору Анатолійовичу, вченому в галузі сільськогосподарської меліорації та історії природознавства, заслуженому працівнику сільського господарства України, кавалерові ордену за заслуги першого-третього ступенів, академіку Національної академії аграрних наук, директору Національної сільськогосподарської бібліотеки Національної академії аграрних наук України за значний особистий внесок у соціально-економічний розвиток міста Києва, видатні досягнення у розвитку науки, зміцнення міжнародного авторитету столиці України міста Києва. Забужко Оксані Стефанівні, письменниці, поетесі, лауреатці Національної премії України імені Тараса Шевченка, кавалеру ордену княгині Ольги третього ступеню, за значний особистий внесок у культурний розвиток міста Києва, у справу збагачення національної культури та духовної спадщини міста, видатні досягнення у розвитку культури, мистецтва, зміцнення міжнародного авторитету столиці України міста Києва, Злотнику Олександру Йосиповичу, ректорові Київської муніципальної академії музики імені Глієра, народному артисту України, за значний особистий внесок у культурний розвиток міста Києва, у справу збагачення національної культурної та духовної спадщини міста, видатні досягнення у розвитку культури, мистецтва, зміцнення міжнародного авторитету столиці України міста Київ, Києва Левтіку Миколи Миколайовичу, директорові природничо-наукового ліцею номер сто сорок п'ять Печерського району міста Києва, заслуженому працівникові освіти України за значний особистий внесок у соціально-економічний розвиток міста Києва, видатні досягнення у розвитку освіти, зміцнення міжнародного авторитету столиці України міста Києва, а також Солов'яненку Анатолію Анатолійовичу, народному артистові України, лауреату Національної премії України імені Тараса Шевченка, кавалерові ордену за заслуги першого-третього ступеню, художньому керівнику опери Національного академічного театру опери та балету України імені Тараса Григоровича Шевченка за значний особистий внесок у культурний розвиток міста Києва, видатні досягнення у розвитку культури, мистецтва, у зміцненні міжнародного авторитету столиці України міста Києва. Чи є необхідність обговорювати запитання? Немає. Можу ставити на голосування. Хто за те, щоб підтримати даний проект рішення, прошу визначатись. Хто за?
Рішення прийнято одноголосно. Наступним розглядається проект рішення Київської міської ради про перейменування вулиці Жовтневої у Святошинському районі міста Києва. Пропонована назва вулиця Сулимівська. Ярославу Миколайовичу, цей проект рішення чекали дуже довго. Прошу.
<clears throat> Доброго дня, шановні депутати. Дійсно, це, ну, фактично дублікат проекту рішення, який був поданий у дві тисячі сімнадцятому році, але не був проголосований, потім з якихось технічних причин не, не був розглянутий, коли поверталися до проектів рішень, які залишалися з попереднього скликання. І до Київського міського голови звернувся народний депутат Роман Грищук з проханням розглянути це питання, оскільки в двадцять другому році в рамках процедури дерусифікації було експертною комісією ухвалено рішення, що виключити з переліку на повторне перейменування ті вулиці, по яким вже були проведені повні процедури загальні, зокрема і вулиця Жовтнева. Ну, оскільки ця вулиця підпадала під перелік по дерусифікації, звернення було направлено до секретаріату Київської міської ради. Заступник міського голови, секретар Київради запропонував міському голові доручити виконавчому органу підготувати повторно проект рішення. Департамент його підготував і за поданням міського голови от проект рішення поданий. В сімнадцятому році там всі процедури були пройдені, комісія з питань найменувань двічі підтримувала і проведені громадські обговорення.
Дякую. Чи є запитання, чи можу ставити на голосування? Хто за те, щоб підтримати даний проект рішення, прошу визначатись. Хто за? Рішення прийнято одноголосно. Розглядається проект рішення Київської міської ради про присвоєння назви парку у Подільському районі міста Києва. Мова йде про парк біля кінотеатру Тараса Григоровича Шевченка. Пропонована назва «Гірка Крістера». Ярославе Миколайовичу, прошу.
Так, це була ініціатива місцевої громади, оскільки на території ця, цей парк розташований поряд з історичної місцевості Гірка Крістера, неподалік знаходиться відома пам'ятка природи Дуб Крістера. Комісія з найменувань підтримала, на громадських обговореннях теж цю пропозицію підтримала.
Києві цифровому підтримано більшістю учасників, вісімдесят цілих сорок чотири відсотка підтримали дане е, найменування.
Чи є необхідність обговорювати? Шановні колеги, тоді ставлю на голосування, хто за те, щоб підтримати даний проект рішення. Рішення прийнято одноголосно. І останній на сьогодні проект рішення Київської міської ради про присвоєння імені парку у Святошинському районі міста Києва. Пропонується присвоїти парку на вулиці Михайла Котельникова, двадцять шість тридцять два ім'я загиблого героя Михайла Реуцького. Ярославу Миколайовичу, прошу.
Так, це було звернення родини, наскільки я пам'ятаю, там це була петиція підтримана, і на виконання цієї петиції був поданий пакет документів у встановленому порядку, підтриманий комісією з питань найменувань, підтриманий на громадському обговоренні в Києві цифровому. Михайло Реуцький – це загиблий герой, захисник, який проживав неподалік від цього скверу на вулиці Котельникова.
Дякую, Ярославу Миколайовичу. У нас була, були представники родини, була донька, якщо я не помиляюсь, пам'ятаю, коли ми розглядали петицію, пані Катерина, донька загиблого героя, ми звертались тоді з пропозицією перейменувати вулицю Михайла Котельникова та найменувати даний парк. Я сподіваюся, що найменування даного парку якраз таки буде вшануванням, вшануванням пам'яті загиблого героя. Шановні колеги, можу ставити на голосування? Хто за те, щоб підтримати даний проект рішення, прошу визначатись. Хто за? Рішення прийнято одноголосно. Дуже дякую всім за роботу. До наступної зустрічі. Дякуємо.